Всім привіт! Хочу вам показати чергове замовлення. Виконане. Ось такий ножичок. Підвіс це для молі і плюс вільний. Тобто можна на розгрузку, бронежилет і на ремінь. Отаке пшеничне поле. Тепер сам ножичок. Ножна шкіра рослинного дублення 4 мм. Художнє оформлення моєї дружини Браславської Олени. Тепер сам ніж. Полірований. Сталь N690, по руків'ї латунь. Посередині йде вставка ось така, граб чорний стабілізований. На грабі намальований колосочок і залитий полімерною, тобто смолою. Ідея ножа, чому клієнта прізвище Колос, через то він собі такий захотів колосочок на руків'ї. По параметрах довжина клинка 130 мм, 31 в найширшій точці, по товщині 3,96, 4 мм. І загальна довжина 265 мм. Ціна даного виробу 10 тисяч гривень. Всіх зацікавлений зробити такий самий або схожий, можливо, інші матеріали. Прошу приватні повідомлення. Всім гарного дня!